Даніїла, шостий розділ, четвертий вірш. Тоді президенти і князі стали шукати привід проти Даніїла відносно е, царства, але ніякого приводу і провини знайти не могли, оскільки він був вірним і ніякої прогріхів провини не було знайдено в ньому. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мене проповідувати, говорити Твоє Слово, говорити Слово від Тебе, щоб те, що я скажу, щоб було від Тебе, щоб люди приміняли і жили для Тебе. Господи, дякую Тобі, проповідуй через мене, дій через мене, Господь, зараз. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Я буду проповідувати з Біблії Короля Якова, і я, не знаю, ми, ми ті люди, які, е, які хочуть досконало все виконувати. І люди, коли хочуть робити все досконало, ви знаєте, вони хочуть робити все ідеально. Все, не то, що горизонтально, а так хоче, як хоче Бог. Тому, читаючи Біблію, ми хочемо робити все правильно. А питання таке до вас. Чи є ви вірною людиною взагалі? Є ви та людина, яка є вірна, яка вірно служить Господу Богу? Ми читаємо послання Павла, читаємо про те, що він вірно біг. Якщо про вірність говорити. Він біг настільки вірно, вірно, він сказав це в кінці свого життя. А ви, так сказати, можете в кінці свого життя, ми вірно біжимо. Бо життя може прямо сьогодні закінчитися, правда? Ви можете сказати, що ви вірно, що ви не матюкаєтеся, що ви не крадете, що ви не дивитеся порнографію, що ви не тусуєтеся з злими поганими людьми, що ви не слухаєте злу погану музику, не слухаєтеся. Що таке зла погана музика? То, що не є не християнське. Все, що є не християнське, я рахую, що це є зло. Да, я зараз радикально говорю, але ви розумієте, що це дуже... Коли ти починаєш... Знаєте, як зло проникає до нас в серце? Воно проникає так, як вода проникає між, між щелинків, як під плитку. Маленька дирочка проникає, а потім плитка вся збухує. Це як тріщина невеличка під бетоном. Коли бетон має маленьку тріщину, туди попадає вода. І достатньо мороза, правда? І що буде з тим бетоном? Він ж такий крепкий, там така арматура, як палець. А що робиться з бетоном? Він лопає. Оце, я назвав би, невірний бетон. Невірний майстер, який це зробив. Воно тріснуло через це. Так само бувають і християни, вони бувають невірні. Ну ми читаємо про Даніїла. Він був вірний. Хто знає, хто такий Даніїл в Біблії? Даніїл, хто знає такий Даніїл? Знаєте ви?
Не знаєте, хто такий Даніїл? Даніїл – це такий був єврей, той, який був, е, був в полоні. Він був в полоні. Він був не, не зовсім в рабстві, але почти в рабстві. Він був вивезений з своєї землі і мав служити. Служити де? Хто мені скаже, в якій країні він, яку, яку країну його вивезли? Яка країна? Хто скаже, яка країна? Ну хто? Хто пам'ятає? Куди Даніїла вивезли? Ще його друзі вивели трьох. Ну там не трьох, там весь народ був вивезений. Храм був знищений, знищений, і Даніїл був вивезений. Павло, яку країну? Ні, не Єгипет точно, трошки вище, правіше. Куди? Не Рим. Це Правильно, Вавилон. Це був, було час Вавилонської імперії, і був Ізраїль знищений, бо Єгипет внизу був, а Вавилон правіше, якщо хто не знає по карті. А Ізраїль отут. Був вивезений. Він був, він був, була, Ізраїль був в окупації. Це була окупація повна, тотальна. Всі будинки, все було знищено. Все повністю зрівняли з рівненькою. Так як в Сонячному я приїхав, там було все знищено. Ну, не все, але декілька будинків, давайте так, так будемо говорити. О, людям немає куди діватися. І люди змушені були, людей мало що знищили їхні дома, їх в рабство і повезли в Вавилон. І саме цікаво, що в Вавилоні Даніїл жив і виконував, виконував цю книгу. Звісно, не всю Біблію тоді на те время, бо він жив ще в той період, жив ще вся Біблія вона не написана. І Даніїл виконував, він молився тричі на день. Тричі на день молився. Скільки раз на день ви молитеся? Скільки раз на день ви молитеся? Два? Треба, значить, як Даніїл, мінімум три рази, а то й більше. Ну, Даніїл молився, і він виконував все чесно. А чи можна сказати про вас, що ви вірна людина, яка людина, яка служить Господу Богові, яка е, ніякої прогріхи не можна за вами знайти? Ніякої. Бог може сьогодні ви сьогодні писати перед Богом, писати перед Богом, і Бог скаже, перед вами ніяких прогріхів немає. От така така Соломіта, ти ідеальна. Ти ніколи не говорила поганих слів, ти ніколи не злилася, ніколи не кричала, ти така ідеальна. Можна сказати Сміта про тебе це? Ні. От говориться про те, що нам треба вдосконалюватися. Нам потрібно бути вірними. Тоді президенти і князі стали шукати привід проти Даніїла. Проти вас будуть шукати привід. Проти вас будуть шукати хто або щось. Тільки ви, ви, ви на горизонті появляєтеся, тільки ви появляєтеся в Фейсбуці чи в Інстаграмі, чи десь на вулиці ви проповідуєте про Ісуса Христа, сразу будуть люди шукати привід, щоб до вас приколупатися. Чого ти не воюєш? Чому ти те не робиш?
Ну ви маєте бути як Даніїл, відносно царства, але ніякого приводу і провини не знайти не могли. Про вас так можна сказати, брати і сестри? Про вас так не... А чому так не сказати про вас? Чому про вас так не можна сказати? Ви маєте бути тверді, як Даніїл. Ви не маєте бути вперті. Ви маєте бути ті, хто служить Господу Богові. Ви маєте бути святі, чисті, непорочні, Біблія пише так, які служать Господу Богові днем і ніч. Які встають рано і моляться за, за нашу країну. Які моляться за наших пастирів, за наших місіонерів, за нашу церкву. Біблія каже, ви маєте бути вірні. І ваша вірність, коли тут служіння, ви тут є. Коли є благовістя, ви там є. Коли ми щось робимо для Господа Бога, ви також є. Ой, мені не, не заплатили, я не прийду, бо мені ж грошей Бог не дав, я не піду. Немає ніякого благословення, я нікуди не піду. Ви маєте робити це для Господа, незалежно, що Бог вам дав. Бо Бог вам вже дав Ісуса Христа на хресті. І ваша вірність має проявлятися, як в Даніїлу була стійкість. Якщо ще подивитися раніше на друзів, на друзів Даніїла, то вони також були вірні. І вірні були Господу Богові. Що потребував той потребував зробити? Що потребував? Даніїла було особливе окреме випробування. А в його друзі було, його, у нього було три друга, було також випробування, окремо. І Біблія це записано в книгі, записано в книгі Даніїла. І там написано про те, що, знаєте, що сказали йому? Треба було поклонитися істукану, ідолам. У вас теж такі в церкві, у вас, не, у нас церкви немає, а у вас вдома, може, такі є ідоли. Ікони різні. Там йому, їм, їм треба просто цим іконам поклонитися. І що зробили вони? Відмовилися. Знаєте, що, хто не поклониться цим? Знаєте, що сказали? Ну, вас кинув в піч. Піч, така настільки була розпалена піч, що навіть якщо біля неї сидіти, ті, ті вмирали. Буває, в житті вас так само кажуть. Та та трошки тут пригуби горілочки трошки. Та тут трошки, поклонися так, дай вигляд, що типа, ти віриш в все. Прийдеш, прийдеш в церкву, прийдеш в церкву, прикинешся, що ти типа віруючий, і все нормально. І Бог знає ваші серця. Чи вірні ви Господу Богові і служите для Нього? Чи ви очікуєте від Господа Бога щось, чи просто так для Господа трудитеся? Ваша вірність проявляється, знаєте, проявляється, коли ви завжди є в церкві на зібранні. Ваша вірність проявляється завжди, коли ви на благовісті. Ваша вірність проявляється тоді, ви, де є служіння будь-яке, ви служите для Господа Бога. Ви вірні.
Ви не шукаєте свого, ви служите для нього. Ви робите Божу справу днем і ніч, і ви не переживаєте, що вам за це щось дадуть чи не дадуть. Ви робите для Бога Божу справу. І так, як був, був Даніїл, ви, ви вірні. Бог в кінці скаже, перевірить вас, каже, ви вірні. Знаєте, один пастор каже таку завжди річ про деяких братів і сестер. Знаєте, як він каже? Я не був здивований. Питаєш там про того, про того. І він, він каже, да, та сестра була дуже вірна. Да, той брат дуже вірний був. Я не міг зрозуміти, що, що він мав на увазі. А тепер я розумію. Він каже, вона на зібранні завжди. Коли вона на зібранні не є, вона пише смс-ку. Пастор, мене сьогодні на зібранні не буде. Я заболів. Зарання каже про це. Я уїхала в Одесу. Я уїхала в Львів. На жаль, мене не буде на зібранні. Називає причину. Поважає пастиря, поважає служителя в церкві. Рахується з ним. Ой, я не знаю, е, я тут, е, що, я, що, це я должен, що це я должен говорити служителю про те, де я, що я роблю. Це не його справа. Тут деяких немає сьогодні зібрання немає. Чому немає? Вони про це не написали, не сказали мені про це. Чому їх немає? Де вони, невідомо. Вже деякий час. Вони прийняли Господа Ісуса Христа, вони прийняли хрещення, вони ходили в цю церкву, ходили, рік-два ходили, а зараз їх немає. У них все время якісь отговорки. У мене отговорка номер, номер п'ять, у мене отговорка номер десять, у мене отговорка номер двадцять, у мене отговорка номер тридцять. Сатана зловив цю людину. Людина стала невірною. Вона всіх підводить. Якщо ви не будете вірні Господу Богу, будете тоді вірні сатані. Ви це знаєте? Будете виконувати вірно сатанінську справу. Не буває іншого. Не буває так, що ви виконуєте вірну Божу справу, а й трошки сатани справу. Ні, ви або те, або там, або там. Ви не можете бути в двох місцях водночас. І ці троє друзів Даніїла, вони були вірні, Біблія каже. Сказав, ні. Що зробив цар? Сказав кинути їх в піч. Що зробив Бог, коли людина проявляє свою вірність? Що Бог зробив? Бог захищає таких. І їх кинули в піч, і вони сталися живими. Там було їх не троє. Хто пам'ятає цю історію? Їх стало четверо. Там сам був Ісус Христос, який захистив їх. І Бог захистить. Навіть, знаєте, коли я їздив в поход, і ми там щось палили. Завжди, коли щось палиш, все одно щось обшмалиш. Де щось вкапне, або щось впаде, і руки може пекти. А вони навіть, навіть пилу не було огня на них. Вони кинулись і вийшли з тудова. Навіть температура була як, як, як завжди. Це чудо! Це Бог оберігає.
Коли ви вірні для Господа Бога, навіть якщо це вам щось коштує, може це коштувати життю. Вас може воїн, вас може російський воїн, воїн взяти в полон і сказати, зрадь свою країну. І деякі воїни наші, це дуже хороший приклад, героїчний, кажуть, ні. Навіть якщо їх розстріляють, публічно на відео їх розстріляли би. Отак Бог береже. Недавно, недавно я бачив фото, як один чоловік виклав, виклав Біблію, отака як моя Біблія, чоловік читав Біблію, і снайпер стріляв кулею і попав в серце. І куля застряла прямо в Біблії. Добре, що у нього Біблія була в кармані, а не пачка сигарет. Або якийсь вейп. Або бутилка. Якщо бутилка пробив би сразу, правда, вмер би? Бачите? Да. Тому вибирайте те, що живе, настояще. Біблію вибирайте. І далі. Він був вірним і ніякої прогрішів, про, е, прогрішів, про, е, провин не було знайдено в ньому. Про вас так можна сказати? Що далі люди думають? Якщо немає підступу відносно вас, вони далі почнуть копати. І щось придумають. Читаємо далі. Тоді сказали ці люди, не знайти нам ніякого прови, про, приводу. Так про вас сказати можуть? Якщо ні, то давайте міняємо, щось міняти в своєму житті. Кажіть, Бог, прости мене, я більш так робити не буду, дай мені сили з цим боротися. Міняйтеся проти цього Даніїла. Якщо ми не знайдемо його проти нього відносно закону Бога його. Що це означає? Це означає те, що людина просто бере, тоді використовує Біблію проти вас. Як можна використати Біблію проти вас? А тут написано субота. Сьогодні субота, нельзя працювати. Нельзя грати в ігри. Маму слухатися треба. Ось написано субота. Отак люди будуть робити. І так вони зробили. Вони знайшли лазейку, як люди шукають в законі часто. Даніїл, знаєте, що робив? Він молився три рази. Пам'ятаєте, я говорив? І вони прийшли до царя і кажуть, цар, ти наймогутніший, стелять красиво, ти найкращий. Є ось закон такий, маленький закончик є такий, є такий закончик маленький, підпиши його. Цей закон говорить про те, що треба шанувати тебе.
Тебе, бо ти найкращий наш цар. І цар довго не думає, підписує, ставить печатку. А печатка така, що ніхто не може відмінити цей закон. І сам цар не може відмінити цей закон. І що роблять? Що роблять? А Даніїл був другом царя. Представляєте? Вони друга заставили убити Даніїла. Яким чином? Там було написано в наказі, якщо хтось, мелким шрифтом написано часто, знаєте, чесно, мелким шрифтом пишуть там на пачки сигарет, пишуть, куріння призводить до смерті. Або залежності, до яка, і, до, і після того призводить до чого? До смерті. Я був, коротше, е, був за кордоном, і там продають цигарки. І там отакими буквами написано. На, на пачках отакими буквами написано. І ходять і курять. Я в шокі. Такими буквами написано, люди все одно курять. Там такі картинки, там прям, прям, прям така язва на, ті, на лиці прям. Рак пальців. Вони все одно курять. Ні, то там у нас така пачка, така пачка, а в них, а в них не пачки, в них, пам'ятаєте, якось махорка продавалася? А вони, а вони отакі, отакі, отакі пачки продаються, там махорка. І бо це типу дешевше, ніж пачка, бо пачка дорожче виходить. А до цієї пачки окремо купляють ці такі штучки, щоб крутити такі самокрутки, щоб дешевше. Наприклад, наприклад, якщо там, наприклад, коштує пачка, коштує десять євро коштує, чи десять доларів коштує, то оця самокрутка коштує п'ять. І люди економлять так, бо хто багато курить, день цю пачку може скурити, то це ж економить п'ять половину. І це там такі, прям такі його картинки, отакі прям, прям шокований був. Там щось написано по-англійськи, я не все зрозумів, але я зрозумів одне – смерть. сто відсотків. І на кожній пачці написано. І так само буває часто в вашому житті. Сатана каже, та буде все добре. Він не узнає, що ти те вкрав в нього. Він не узнає, що ти про нього щось сказав. Мелким шрифтом каже, ну когось узнає. І що Даніїл, було написано далі, там було написано указ. Якщо, якщо хтось не виконує це, його треба буде кинути левам. І в нас є такі наліпки є про лева. Сміливий, як Даниїл. Кому треба, я можу подарувати такі наліпки. наліпки. І що? Коли цар дізнався, що... А вони з ним спостерігали. Він молився, побачив, що він молиться. Позвали, позвали вони воїнів і схопили Даніїла. І цар був у розпачі. Він не знав, що робити. Це мій друг. Це мій брат, якого я любив. Це найкращий мій радник. А він тепер буде левом кинутий. Він цим наказом, своєю гордістю зробив це. Так само буває, що в вашому житті теж, що ви горді, вперті. Не хочете робити, що Бог каже. І що? Що сказав, що сказав Даніїл, сказав царьові? Каже, знаєш, що каже? Що таке каже? Не переживай. Мене Бог захистить.
І кинули його, і запечатали печерю, там, де леви, леви сиділи. І цар не спав цілу ніч, написано. І переживав. І на ранок вийшов Даніїл неушкоджений. Бо Бог послав ангела Господнього, який закрив левам пащу. І потім ті, хто там хитрі були такі, які підступ, підпис, дали цей, цей наказ, що зробили? Кинули туди їх. Отак буває в житті з вами. Купай яму, собі, комусь попадеш туди сам. Отак буває про, про вірність. Бог захистив Даніїла, тому що він був вірний. Я не говорю, що вас Бог так само захистить сто відсотків. Ну я знаю так, що одне, якщо ви прийняли Ісуса Христа, ви любите Господа Бога як свого Спасителя, якщо ви слідуєте за Ним, навіть якщо ви умрете, вам буде на небі краще. Бог своїх вірних і того, кого Він любить, забирає на небо. А не вставляє тут мучитися. Питання до тебе, дорогий брат, сестра, ти вірний? Ти служиш Господу Богові. Ти вірно читаєш Біблію, ти вірно за ним слідуєш. В тебе вірність проявляється тільки коли тобі щось дають, чи твоя вірність проявляється в тому, що коли, що, що Бог тобі дав. А що Бог тобі дав? Питання просте. Що Бог вам дав, брати і сестри? Він дав життя вічне. Він віддав свого сина заради вас. Сина віддав Ісуса Христа. За кожного із вас. Таке питання до тебе, дорогий друг. Ти знаєш, де ти будеш після смерті? Ти знаєш, що Бог для тебе зробив? <clears throat> Ти знаєш, що Він зробив для тебе? Ісус був розп'ятий на хресті. За кого? За тебе? За що? За твої гріхи. За твої гріхи. Такі, як є. Такі, як є. Предстань перед Господом. Давайте станемо помолимося. Такі, як є. Давайте закриємо очі, помолимося. Давайте закриємо свої очі і подумаємо над своїм життям. Чи ти є вірний для Господа Бога? Чи завжди ти все вірно робиш? Те, що каже Господь Бог. Чи завжди ти вірно слідуєш за Ним? Чи завжди ти вірно все робиш, що каже Господь Бог?
Чи було таке, коли ти був невірний? Брат, сестра, якщо ти є тут, і ти був в чомусь невірний, кажи: Бог, прости мене. Давайте всі закриємо очі, не будемо підглядати. Подумаємося, помолимося зараз. Попросимо Господа бути вірним нам. Вірним в його житті. Закрийте очі, не підглядайте, подумайте над своїм життям. Кажіть Господи: Господь, прости, що я був невірний в тому чи іншому, що я не був такий сміливий, як Даніїл, що я не, не, не проявляв цю вірність в тому чи інших речах, читання Біблії, молитви, ходіння за тобою. Господь, прости мене, що я не такий вірний, як ти. Господь, вчи мене бути вірним. Вірним тобі бути всьому, що ти мене, куди ти мене пошлеш, де ти мене поставиш. Бути тим вірним людиною, яка слідує за тобою, робить ті речі вірні, які ти, Господь, хочеш. Моліться, просіть Господа Бога бути вірними, не грішити, бути вірними дослідниками або слідувачем за Господа Ісуса Христа. Моліться, просіть Господа Бога. Якщо ви були в чомусь невірні, кажіть: Господь, прости мене. Бог, дай мені бути вірним, так як Даніїл. Дай мені бути таким вірним, як був Ісус Христос. Дай мені бути вірним, ті, як були судді вірні тобі, царі, які були тобі вірні, Господь. Дай мені бути вірним твоїм сином, дочкою. Дай мені бути вірним. Моліться, просіть Господа Бога. Бог, дай мені бути вірним. Вірним жертвувати, вірно ходити в церкву, вірним робити все для тебе. Просіть Господа Бога бути вірним, оскільки Він був вірний. Ви такий? Ви вірні завжди? Просіть Господа Бога бути вірним. Хай Бог дасть сили вам бути вірними. А якщо є хтось тут, якщо ніхто ще не приймає Ісуса Христа, якщо ви ще не знаєте, де ви будете після смерті, вам треба прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. Бо ти можеш померти сьогодні, дорогий друг. Ти помреш сьогодні. Де ти будеш після смерті? Ти знаєш? Якщо ти не знаєш, тобі треба прийняти. Ця книга каже, що Ісус помер на хресті за тебе. Він вмирав. Він вмер. Він живий, воскрес. І сьогодні Він може дати тобі вічне життя. Якщо є такі люди, які ще не знають, де після смерті будуть, підніміть руку, ми разом з вами помолимося. Вам треба Ісуса Христа прийняти. Якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа, підійдіть сюди. Якщо ви хочете прийняти Христа, не хочете бути в пеклі вічно, в Біблії сказано, той, хто вірує в Сина, має вічне життя. Той, хто вірує в Сина. Якщо ще не вірували в Сина, вам треба вірувати, поки не пізно. Вам треба прийняти Його як свого Спасителя. Якщо ви ще не приймали, якщо є такі люди, які хочуть прийняти, підніміть руку. Підніміть руку, я хочу прийняти Христа. Я хочу бути спасеним. Якщо вас, ви бажаєте, підніміть руку, якщо вони ще не приймали. Якщо ви прийняли, будьте вірними. Будьте вірні Господу Богові. Будьте вірні і слідуйте за Ним.
І хай Господь вас благословить. Помолимося. Господь, дай нам бути вірними, дай нам слідувати за Тобою, дай нам іншим проповідати про Христа, дай робити те, що Ти, Господь, хочеш, щоб наша вірність проявлялася кожен день. Навчи нас бути вірними, веди нас до вірності, і щоб поступати вірно. Прости, що ми часто невірно поступаємо, Господь. Господи, дякую Тобі. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.